Дорогі друзі, щороку вісімнадцятого квітня відзначається Міжнародний день пам'яток і визначних місць та День пам'яток історії та культури України. Культурна спадщина селища Удачне є невід'ємною частиною культурного надбання України. До об'єктів культурної спадщини селища відносять чотири пам'ятки історії та монументального мистецтва, а саме меморіал воїнам-односельцям, котрі загинули у роки Другої світової війни, пам'ятник воїнам, загиблим у роки Другої світової війни, пам'ятний знак жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років та пам'ятний знак на честь Тараса Шевченка. Отже, давайте розглянемо кожну із цих пам'яток більш детально. І почнемо ми з першої пам'ятки історії – меморіалу воїнам-односельцям, котрі загинули у роки Другої світової війни, який розташований у парковій зоні в центральній частині селища. Друга світова стала наймасштабнішою і найкривавішою війною в історії людства, великим переломом ХХ століття, що докорінно змінив політичну карту та соціальну структуру світу. На Донеччину війна прийшла в тисяча дев'ятсот сорок першому році. Східні регіони України привертали увагу нацистів своєю вагомістю в інфраструктурному та економічному планах. Однак жителі Донбасу розгорнули рішучу боротьбу з ворогом. Вони не бажали працювати на окупантів, демонтували шахти, заводи, механізми. Лише восени тисяча дев'ятсот сорок третього року війська Вермахту таки відступили з Донеччини. А вже двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року нацистські загарбники остаточно залишили територію України. четвертого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Красноармійським районним військкоматом спільно з Удачненською сільською радою було прийнято рішення про встановлення братської могили з монументом воїнам, що загинули у тисяча дев'ятсот сорок третьому році при звільненні села Удачне. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на братській могилі було замінено монумент воїнам на скульптурну композицію з двох фігур – матері та сина солдата. В тисяча дев'ятсот сімдесятому році поруч із пам'ятником встановлені плити з іменами загиблих односельців. Пам'ятник, встановлений у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, існує і по цей час. Проте з роками з'явилась нагальна потреба у капітальному ремонті пам'ятника та повній заміні плит із іменами загиблих односельців. Треба було відремонтувати і прилеглу територію навколо нього. З ініціативою профінансувати капітальний ремонт меморіалу виступив благодійний, благодійний фонд Бориса Колеснікова в рамках акції «Твоїм визволителям Донбас», яку фонд реалізує з дві тисячі вісімнадцятого року.
Відновлення тривало з початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. І вже восьмого вересня того ж року, з нагоди відзначення сімдесят шостої річниці визволення Донбасу від нацистських загарбників, меморіал був офіційно відкритий.
Наступним об'єктом культурної спадщини нашого селища є пам'ятка історії, пам'ятник воїнам, загиблим у роки Другої світової війни, який розташований на території селищного кладовища. Донедавна про цей пам'ятник було відомо не так багато, проте в дві тисячі вісімнадцятому році до Національного музею історії України у Другій світовій війні, що у Києві, з питанням про особові дані загиблого воїна звернулися Покровська районна громадська організація ветеранів війни і праці та жителі селища Удачне, коли виникла потреба відреставрувати пам'ятник Івану Григоровичу Чернишеву, похованому на селищному кладовищі. Не можемо вказати його повні дані, бо вони відсутні. Були різні пропозиції з вирішення цього питання, але більшість жителів селища наполягли саме на тому, щоб знайти повну інформацію про цю людину, йшлося у листі. Під час опрацювання запиту була знайдена інформація про техніка-лейтенанта Івана Григоровича Чернишева, тисяча дев'ятсот дванадцятого року народження, командира взводу військової частини номер тридцять п'ять шістсот вісімдесят сім, п'ятдесят шоста мотострілецька бригада двадцять третього танкового корпусу, який помер від ран одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. У складі військового підрозділу брав участь у боях із визволення від гітлерівців міста Красноармійське, нині Покровськ, та села Удачне Донецької області. В обліковій картці військового поховання номер двадцять дев'ять у селищі Удачне вказується, що із сімдесяти п'яти військовослужбовців, похованих у братській могилі, відомі прізвища лише двадцяти восьми воїнів. У списках, похованих під номер двадцять сім, записаний старший лейтенант Чернишов Іван Григорович, тисяча дев'ятсот дванадцятого року народження, який загинув дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року. На підставі наведених фактів науковці припустили, що старший лейтенант Іван Григорович Чернишов і технік-лейтенант Іван Григорович Чернишев – це одна й та сама особа. Напевно, що під час перепоховання загиблих воїнів із одиночних могил в одну братську могилу прізвище Івана Григоровича Чернишова було внесено до списків цього братського поховання, хоча його прах так і залишився в індивідуальній могилі на селищному кладовищі. Така ж участь спіткала ще двох воїнів – Колесника та Сербіна, які загинули в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Після реставрації їхні імена були вигравіювані на правій гранітній плиті.
Наступним об'єктом культурної спадщини нашого селища є пам'ятка історії, пам'ятний знак жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього років, який розташований на території Удачненської ЗОШ перших-третіх ступенів. Збудований за кошти району та селищної ради, він був урочисто відкритий двадцять другого листопада дві тисячі восьмого року з нагоди сімдесят п'ятої річниці Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років.
однієї з найбільших трагедій в історії українського народу. Пам'ятний знак має вигляд хреста зі стелою з чорного граніту, на який вигравіювано зображення Пресвятої Богородиці. Нижче напис «Жертвам Голодомору». Вона належить до рідкісного типу зображень Богоматері без немовляти на руках. Богородицю зображено по пояс із опущеними очима та сонячним німбом над її похиленою головою. Руки схрещені на грудях. У православному розумінні цей жест свідчить про момент прийняття Дівою Марією благої вісті, про майбутнє народження Сина Божого Ісуса Христа. Пресвята Богородиця для українців – це передусім мати, покровителька, заступниця. Ставлячи жінку-матір у центр трагічних подій, таких як Голодомор тридцять другого — тридцять третього років, ми намагаємося передати її почуття, її страждання, як берегині українського народу. Упродовж тридцять другого — тридцять третього років більшовики застосували голод як зброю масового ураження, в результаті чого мільйони людей загинули, десятки мільйонів зазнали голодування, пустками лишилися тисячі будинків, сім'ї розпалися, з'явилася велика кількість безпритульних і сиріт. Ба більше, після Голодомору в тих, хто все ж його пережив, намагалися забрати пам'ять, приректи на амнезію та мовчання. Комуністичний режим робив все, щоб голоси свідків про злочин більше ніколи не зазвучали. Втім, так не сталося. Голодомор змусив українців того часу замовкнути, але не зміг стерти з їхньої пам'яті страшні спогади про тридцять другий — тридцять третій роки. Зі здобуттям незалежності голоси свідків зазвучали на повну силу. Однак щороку їх лишається дедалі менше, і ми втрачаємо особливий людський зв'язок із цією історією. Тому важливо зберігати кожен голос, поновлювати його звучання знову і знову. Ці голоси говорять про те, чому стався Голодомор, яким чином його реалізовували, говорять про смерть, ставлення до неї, про життя, його порятунок і цінність, про замовчування і відродження пам'яті. Вони покликані нагадати нам ціну нашого життя і нашої країни, незалежності й ціну її втрати. Одним із таких голосів правди був і наш земляк, фотограф-аматор, краєзнавець Марко Микитович Залізняк, автор документальних світлин про життя українського села, зокрема у часи колективізації та Голодомору. Він народився у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в селі Сергіївка Бахмутського повіту Катеринославської губернії, нині Покровський район Донецької області, в селянській родині. У цьому році виповнилося сто тридцять років від дня його народження. Закінчив двокласну школу. Батько мав сім десятин надільної землі та був набожною людиною. Був одружений двічі.
У дванадцятирічному віці Марко Залізняк за наколядовані під час різдвяних свят чотири карбованці замовив із магазину Вернера у Харкові свій перший фотоапарат. Перші спроби фотографування виявились невдалими, але з апаратом Марко з того часу не розлучався. З початком Першої світової війни Залізняк був призваний до армії. На фронті фотографував однополчан в окопах, під вогнем, на відпочинку. п'ятого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року під час бою був тяжко поранений у груди. Під час переїзду до Москви на лікування загубив речовий мішок зі знаряддям, зробленими на передовій негативами та першим фотоапаратом. У номері сорок один журналу «Огоньок» за тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік уперше опубліковано знімок фронтового кореспондента Залізняка. За мужність та відвагу у роки Першої світової війни Марко Микитович був нагороджений Георгіївським хрестом четвертого ступеню та срібною нагрудною медаллю за усердія на Станіславській стрічці. У рідне село Сергіївка Залізняк повернувся наприкінці березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. У грудні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Залізняк був мобілізований до лав Червоної армії, де служив секретарем мобілізаційного відділу повітового військкомату до тисяча дев'ятсот двадцять третього. По завершенні служби оселився з родиною на хуторі Романівка. Навесні двадцять дев'ятого року у Дніпропетровську Марко Залізняк познайомився з видатним українським істориком та етнографом Дмитром Яворницьким. Академік високо оцінив світлини Залізняка, листувався з ним, запрошував до себе в гості всю його сім'ю. У тридцять першому — тридцять другому роках Марко працював фотографом в археологічній експедиції, що проходила під керівництвом Яворницького на узбережжі Дніпра на території Дніпрогес. На прохання вченого протягом десяти років збирав для нього етнографічні матеріали. Після повернення з експедиції до рідного села Залізняк отримав запрошення працювати фотографом у ен ка ве ес та на криголамі Сєдов, але на ці пропозиції не погодився. Щоб врятувати велику родину від голоду, вивіз її в пристанційне селище Гришине, нині місто Покровськ, де обміняв свої нагороди з Першої світової на два пуди хліба. Влаштувався у травні тридцять другого року на будівництво динасового заводу, що на той час розпочиналося у Гришиному, там видавали хлібні картки. Працював модельником, слюсарем, створив докладний фотолітопис будівництва заводу. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Залізняк повернувся знов на хутір Романівка. Працював у колгоспі імені Дем'яна Бідного в селі Удачне, змивачем молока та бджолярем колгоспної пасіки. На початку тридцятих років в Удачному та довкола діялося те саме, що й по всій радянській Україні. Колективізація, розкуркулення, відбирання хліба, виселення до Сибіру. Залізняк методично фіксував усе, що відбувалося на його очах. Через незручні знімки його неодноразово викликали на допити. Вже після смерті Сталіна на звороті багатьох світлин того часу Марко Залізняк написав коментарі.
У тридцять четвертому році в результаті конфлікту з головою сільської ради, той вимагав колгоспного меду для особистих потреб, Залізняк був засуджений за розорення та крадіжку колгоспної пасіки на суму сім тисяч карбованців на п'ять років з виселенням у табори. Для родини, що залишилася без господаря, настали чорні дні. Дітей годували супом з картопляного лушпиння. На зароблені в колгоспі шістсот трудоднів нічого не дали, тому що батько був засуджений. Залізняк подав апеляцію. Справа тяглася майже рік, але в результаті звинувачення з Марка Микитовича зняли, а голову колгоспу та сільську голову було заарештовано та засуджено на чотири роки. Після цих подій Залізняк працював фотографом, теслею, з тридцять восьмого року бригадиром з садівництва у колгоспі. Під час німецької окупації тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років Залізняк перебував удома. Після приходу Червоної армії у п'ятдесятирічному віці був призваний на фронт. Воював за Ленінград та у Карелії, де був поранений. Згодом знов повернувся на хутір Романівка, де спочатку працював конюхом, а з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий зливачем молока від міськмолокозаводу та конюхом і візником від колгоспу. Вийшовши на пенсію в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, Марко Залізняк займався виноградарством, бджолярством, садівництвом, був завідувачем пересувної бібліотеки, зустрічався з краєзнавцями, навчав фотомистецтву школярів та студентів. Останні роки жив удвох із сином Андрієм, професійним фотографом. Навіть у похилому віці Марко Залізняк продовжував знімати епізоди сільського життя з великою майстерністю та захопленням. Помер у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, похований на хуторі Романівка, нині територія села Новосергіївка Покровського району Донецької області.
Наступним об'єктом культурної спадщини нашого селища є пам'ятка монументального мистецтва, пам'ятний знак на честь Тараса Шевченка, який розташований на території Удачненської ЗОШ перших-третіх ступенів, праворуч від парадного входу в школу. Встановлення пам'ятників і пам'ятних знаків поетові в Донецькій області стало доброю традицією останніх років і своєрідним оберегом. З ініціативою встановлення пам'ятного знаку на території Удачненської ЗОШ виступили увесь педагогічний колектив та учні школи. Керівництво району та селищна рада таку пропозицію підтримали. І вже першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року з нагоди Дня знань пам'ятний знак вартістю вісімдесят тисяч гривень був урочисто відкритий. Він являє собою композицію з чорного граніту у вигляді розгорнутої книги, яка встановлена на прямокутному постаменті. На лівій сторінці вигравіювано портрет Кобзаря, а на правій – заключні чотири рядки з його заповіту. Нижче, на прямокутному постаменті, вигравіювано перші чотири рядки з його твору «Учитися, брати мої».
Попереду пам'ятного знаку на горизонтальній гранітній плиті розташована ваза для квітів та книга Кобзар. Композиція у вигляді книги – це символ мудрості, сили слова та правди. Саме цими якостями й був наділений великий український поет, художник і політичний діяч. Тож знайомтеся, вивчайте та бережіть культурну спадщину нашого народу. Дякуємо за увагу!